Сьогодні обзор трактора Т сто п'ятдесят К. Так, почнемо, певно, з двигуна. Двигун ес ем де шістдесят два, сто шістдесят сильний турбодізель з турбіною Т К Р одинадцять. Так, і обороти двигуна дві тисячі двісті оборотів. Так, далі переходимо у нас на іншу сторону. Так, з цієї сторони у нас мотор В-подібний, шестициліндровий, до охолодження. Так, тут у нас фільтра, турбіна Т К Р одинадцять, компресор, бо тому що гальма пневмо з, ну, колодкового типу з пневмоприводом. Так, шини у нас всі чотири одинакові. Колеса двадцять один і три на двадцять чотири. Так, ведучі мости одинакові, тільки підключаються передній міст, а основний ведучий задній. Передній має незалежну підвіску ресорну з амортизаторами і диференціал самоблокуючийся, такий як в ем те зе вісімдесят два передній міст. Також поворот здійснюється за допомогою шарнірного з'єднання полурам за допомогою гідроциліндрів, які повертають по півраму трактора. Плюс тут у нас так як подвійний шарнір, щоб задня піврама копіювала рельєф ґрунту при русі. Розподільник такий самий ем те зе, ю ем зе і Т сімдесят, тільки в ем те зе є ще гідрорегулятор, паливний бак на триста літрів, ну і електрообладнання. Навіска у нас стоїть зараз фаркоп, а так переобладнується на двохточкову і трьохточкову, в залежності для яких ес ге робіт. Центральний винт з пружинним амортизатором. Так, тепер переходимо в кабіну.
Так, в кабіні нас тут двомісна кабіна. Оскільки це навчальний трактор, то тут додатково є педалі на гальма і для педалі зчеплення для інструктора водіння. По приладам це у нас є показчик паливо, вода, температура двигуна, зарядка, розрядка акумулятора і тиск в двигуні. Так, тахометр у нас показує і швидкість, і мотогодини. Це у нас на гальмівну систему показує тиск в пневмосистемі робочий шість вісім кілограм і тиск в коробці передач, оскільки тут коробка передач дванадцять швидкісна, три режими. Це у нас можна побачити на табличках. Це у нас вперед робочий, ходозменшувач, задня до себе, задня передачі режим, цю сторону ліву і до нас робочий, і плюс там з робочого ще транспортний режим, так само далі. Тут передачі на ходу переключаються без зупинки трактора. Є по чотири передачі для кожного режиму робочого і транспортного. Так, далі у нас йде. Це у нас передній міст. Вперед включає, зад виключає. Так, це у нас вал відбору потужності, ВОМ. Включає кардан для приводу. Ззаді, ну, правда, його нема зараз. А тоді вже з допомогою цього одного можеш включити сам редуктор ВОМу, який там встановлений на задній пилорамі, і може крутити інші С Г машини через карданну передачу. Це у нас гідравліка, включає насос ен ша п'ятдесят ел для навіски підйому. Це у нас зразу йдуть рычаги: ліва сторона, центральна і права на розподільник. Далі у нас коробка передач, рычаг і рычаг подачі палива, а також ручний рычаг подачі палива.
Тут для пуску у нас є запуск з кабіни за допомогою стартера, пусковий двигун. Це у нас включає бендікс вверх пускову шестерню, посередині нейтральне і вниз включає саме муфту зчеплення пускового двигуна, тоді вже запускається основний двигун. Але перед тим, як запускати основний двигун, ми запускаємо пусковий двигун, чекаємо, поки тиск масла в двигуні підніметься, хоч би до двійки, щоб змастити турбіну і всі інші деталі двигуна. Тоді нажимаємо вниз, проводимо пуск основного двигуна і глушимо пусковий двигун. Так, включатель маси, запобіжники, ну і повороти трактора. Також тут у нас ще є фари, включає, і вентилятор кабіни, оскільки тут, ну, менш більш все стандартна кабіна. Тут встановлений обдув для водія, мотор, який над кабіною крутить і обдуває повітря на водія. Також пневмощотки, ну і маленька музичка, яку ми тут встановили. Так, гідравліка рульового керування, бак на сорок літрів і насос. Там у нас є встановлений, може погано видно, ен ша тридцять два У для повороту трактора. Також зразу на гальмівну систему ресівер. Тут зразу кран, що можеш під'єднувати, щоб качати колеса. Також само з іншої сторони. Це вже в нас слідуючий бак на гідросистему навіски і насос ен ша п'ятдесят ел. І другий ресівер для гальмівної системи. Також підножка така для доступу для двигуна і заправки там системи мащення на двигуні або охолодження, або ремонту. Так що така одна половинка відкидається, потім защепляється вниз на защолки. І загальний вигляд. Зараз подивимося. Навчальний Т сто п'ятдесят для навчання учнів.
Так. Все, дякую всім за увагу.